Висвячення на квартирах, навчання за переписаними рукописами, за невилученою під час обшуків церковною літературою, священники в непрестижних професіях. Усе це про підпільний, або, як його ще називали, катакомбний період, що настав для Мукачівської греко-католицької єпархії в 1949-му й затягнувся аж на 40 років.
Року до 1949 року.
Більше про нього розповідає кандидат історичних наук Марія Майороші.
Чому такий періодичний місце? Тому що ми з вами казали, що 16 лютого 1949 року офіційно капітула Мукачівської греко-католицької єпархії припинила своє існування, так, і 28 серпня 1949 року про це було оголошено, ніби Мукачівська греко-католицька єпархія була офіційно ліквідована.
Настав період повної конспірації та закритої діяльності, каже дослідниця.
Оголошено, ніби церква, тобто Мукачівська католицька єпархія була офіційно ліквідована.
Спершу взагалі довелося засісти на дно до 1957 року.
Офіційно це не означає, що, як кажуть, є де юре, а є де факто.
Далі ж поволі й дуже обережно церква стала відновлювати діяльність.
Тобто де юре вона була ліквідована, а де факто вона продовжувала діяти,
Марія Майороші згадує про доповідну записку 1957 року, де йшлося про повернення на Закарпаття 119 священників-уніатів, як їх тоді називала радянська влада. Більшість продовжили душпастерську діяльність. За ними стежили органи держбезпеки, а також була розвинена агентурна система всередині, каже науковиця.
працювати. Тим паче, більшість священників було заарештовано. Так? Тобто ті, які не перейшли на православ'я, їх було заарештовано, відправлено в табори ГУЛАГу, і там вони перебували і відбували своє покарання ні за що, скажімо так. Але в 1957 році почали потроху повертатися, тому що почалася хрущовська відлига, були амністовані деякі священники. І з цього періоду ми можемо сказати, що почалась така активна підпільна діяльність катакомбна, тому що вони часто порівнюють себе з ранньою християнською церквою, коли вона була заборонена. І тоді церква так само від влади ховалася і існувала в катакомбах.
Священники хотіли зберегти свої церковні традиції та передати їх майбутнім поколінням, бо вірили в кращі часи. Робили це в різний спосіб. Наприклад, офіційними заявами, усними та письмовими.
Наприклад, в 1957 році, коли вже ніби була відлига і священники були амністовані, то в нас був такий Антон Бачкай, так, священник, який перейшов на православ'я, а потім в 1957 році він привселюдно визнав, що він зробив помилку і попросився в лоно католицької церкви назад. І його зразу ж було арештовано і відправлено в табори. Тобто ми бачимо, що нібито вже була й відлига, але все рівно в той же час були ось такі випадки, коли священник, якщо він офіційно починав заявляти про те, що він є греко-католиком і він не зрікся своєї віри, то і далі були репресії.
Так.
Тож таємні справи мали більшу ефективність.
Скажемо також про те,
До прикладу, висвячення єпископів. Першим це зробив владика Теодор Ромжа ще до офіційної ліквідації єпархії.
у 1947 році владика Теодора Ромжу було вбито, але він, мабуть, це передчуваючи, висвятив 30 грудня 1945 року на нового єпископа Олександра Хіру. Його радянською владою було вислано в Караганду, тобто він був у засланні, мав право тільки один раз на рік приїжджати на Закарпаття. Мало хто знав, що він був єпископом. Зрозуміло, що потім уже радянська влада, я думаю, ведучи сліжку і так далі, вони це теж вже розуміли, але він був у засланні, відповідно, вони розуміли, що він тут багато чого зробити не може на Закарпатті. Він мав свого такого адміністратора Миколу Мурані, який від його імені проводив тут активну підпільну діяльність.
Микола Мураній передусім дбав про те, щоб, залишаючись у підпіллі, не лише таємно зберігати обрядовість, а й навчати нові покоління духівників. Хоч справа ця була дуже ризикованою й небезпечною для життя.
Він шукав кандидатів, в першу чергу з колишніх семінаристів, ті, які не встигли закінчити. Так? Тобто рік-два, наприклад, провчилися, далі була ліквідована Мукачівська католицька єпархія, відповідної семінарія, і він шукав серед тих семінаристів, колишніх бажаючих завершити навчання і стати священниками. І, звісно, такі знаходилися. І коли вперше Олександр Хіра єпископ приїхав на Закарпаття в 1957 році, то він висвятив таємно, знову ж таки, перших чотирьох кандидатів в Ужгороді. Це було на квартирі таємно. І, скажімо, вже на чотирьох священників, які могли здійснювати підпільну ось цю діяльність священницьку, стало більше.
Це був перший крок і успішний, тож діяльність у такому напрямку продовжили. Але все було таємно. Навіть друзі не знали про навчання одне одного, каже дослідниця.
Був один священник, скажімо так, координатор, так, який збирав кандидатів. Настільки все було таємно, що навіть один кандидат не міг не знати, що він навчається або продовжує навчання в цього ж священника. І могли бути двоє друзів, які паралельно навчалися, але вони не знали, що вони навчаються. Тобто один мовчав і другий мовчав, тому що зрозуміло було, що якщо хтось буде щось знати, то це було або арешт, або штрафи, або ще будь-що могло статися.
Для навчання потрібна була відповідна література, та тодішнє духовенство вихід знайшло.
Конспекти велися вручну, тому що літератури було дуже обмаль. Часто літературу могли там дістати з Угорщини, наприклад, або з Словаччини, сусідніх, скажімо так, десь хтось провіз таємно теж там один якийсь там молитовник або щось таке, але в основному переписувалися вручну, і тому що не було можливості отримати цю літературу. Ну і священники десь по тій старій літературі, захованій ще десь вдома, які не вилучили під час обшуків, вони теж по ній пробували готувати молоде покоління священників.
Складні часи консолідували.
Були такі випадки, коли, наприклад, Олександр Хіра не зміг приїхати, або йому заборонили, або здоров'я не дозволяло. Тоді, наприклад, священники зверталися до своїх, скажімо так, колег, так, ієрархів Галицької митрополії. Такий же самий випадок стався весною 1957 року, коли в Львові на квартирі теж було висвячено двох кандидатів із Закарпаття. Це було так само зроблено дуже все таємно, хоча потім виявилося, що все ж таки органи держбезпеки знали про цей випадок. І я так думаю, що вони десь не розкрили його для того, щоб потім прослідкувати подальші дії, як це відбувалося. Тобто це вже ціла система була, тобто вони знали і, мабуть, десь допускали щось те, що можна допустити.
Висвячували священників навіть у таборах. Марія Майороші розповідає про такий випадок у 1961 році із закарпатцем Володимиром Маргітичем.
Унікальний випадок, до речі, на всю Україну один з унікальних випадків. Наскільки я знаю, таких всього було два. Його висвятив митрополит Йосиф Сліпий, тобто він, перебуваючи з ним в таборах, сказав, що він навчався, і була розмова, що він хотів би закінчити ось це навчання, хотів би стати священнослужителем. Якось в тих умовах пройшов навчання, закінчив навчання, і в тому ж таборі його було висвячено на священника.
Повернувся після звільнення на Закарпаття й виконував душпастерську місію в підпіллі. Із ним дослідниця спілкувалась безпосередньо.
Він розповідав мені, що він привіз за собою послання митрополита Йосипа Сліпого, який йому передав, що він казав, що він їх перевозив, це були такі, зошити в основному, так, або листки скручені, що він їх перевозив на собі під одягом, щоб це ніхто не бачив і не знав. Потім він розповідав про те, як працювали, тобто наскільки священники один одному допомагали, тобто як священники Закарпаття їздили в сусідні області Львівську, Івано-Франківську, Тернопільську, так само вони могли приїздити сюди, коли не вистачало, наприклад, якогось душпастиря, щоб зробити той чи інший обряд. Ну, зрозуміло, чим священники займалися? Тим, що зазвичай вони хрестили, вони вінчали, вони надавали причастя, вони сповідали, вони десь навіть похорони могли відслужити, якщо це дуже в селі було, що якщо це ніхто не знав.
Згадує науковиця і як отець Володимир Маргітич розповідав про свою поїздку на Львівщину.
Тобто йому сказали, що вас зустрінуть на такій-то станції, вийдіть, і до вас підійдуть. Тобто він розповідав, що він не знав, хто це буде, які будуть знаки, що це вони. Він каже, що він зійшов з потягу, підійшла до нього двоє чоловіків і одна жінка, сказала йому на вухо: «Слава Ісусу Христу, ходіть за нами». І він каже, я йшов. Каже, ми пішли на трамвай, потім там пересідали з одного транспорту на інший, потім, каже, вийшли десь в полі, йшли 10 кілометрів пішки. І він каже, вони йшли попереду, йшов позаду. Я не знав ніяк їх звати, ніхто вони.
Каже, потім вони мене привели до хати, там уже було все приготовлено для того, щоб відслужити службу. Каже, я відслужив і без жодного слова, навіть не питаючи, що, куди, як, повернувся додому. Тобто ось такі були настільки довірливі, мабуть, відносини. Просто людина хотіла, наприклад, чи щоб там помолилися за неї, чи якийсь обряд здійснити.
У 1961 році було прийнято постанову про посилення контролю за виконанням законодавства про культи, а в 1966-му до неї додали ще й кримінальну відповідальність.
Якщо священник, скажімо, попався, то він, наприклад, міг заплатити 50 карбованців штрафу або ж від 1 до 5 років отримати виправних робіт. То, незважаючи на те, що священники вже нібито не були під таким тиском, як, наприклад, в 40-х роках, ну, в кінці 40-х років, так, але часто були такі от моменти, коли їх просто фізично хотіли знищити. Тобто органи держбезпеки проводили свої спецоперації, так скажемо.
Священники були змушені працювати на світських роботах.
Вони влаштовувалися на роботу, тому що треба було за щось жити. І в більшості випадків це були не, скажімо так, не престижні професії абсолютно. Тобто або якийсь там, наприклад, водій, це вже в хорошому випадку, якщо пощастило. Зазвичай це були сторож, наприклад, або щось така робота.
Важко було священичим сім'ям, каже дослідниця. Дружини не могли влаштуватися на роботу, дітям було важко вступити або їх відраховували. На духівників організовували замахи.
За ці трагічні випадки, що в період з 1953 по 1975 рік було здійснено, ну, ті, що є відомі, так, це 6 замахів. Серед таких був владика таємно висвячений Петро Орос, він, на жаль, помер, тобто до сих пір йде процес беатифікації, так. Потім отець Андрій Березна, він був секретарем Теодора Ромжі, Йосиф Завадяк, Войтович і майбутні потім владики Іоанн Семедій та Іван Мергітич. Але вони, слава Богу, вижили.
Деякі священники, які перейшли, служили, дотримуючись своїх традицій. Але коли в церкву заходив хтось чужий, переходили на обряди тієї церкви, де офіційно служили, каже дослідниця.
От такий був священник отець Ілля Сидор в Сільці. І ще було 5 таких священників його друзів. Ну, по-закарпатськи їх назвали Гіришна п'ятірка. Він прожив досить довгий період часу. І коли вже прийшло відкрито легалізація, він перейшов, звісно, одразу зі всією громадою, повернувся до греко-католицької церкви. Відповідно, тут десь є позитив в тому, що він зберіг ту всю громаду.
Узагалі, це період із великою кількістю білих плям, адже в час підпілля єдиним джерелом інформації була тільки людина, каже Марія Майороші.
Так як офіційно єпархії не існувало, офіційних документів у нас немає. Відповідно, ми вивчаємо цей період, історики, тільки на розповідях тих людей, які прожили цей період. Багато хто з них помер ще до того, як церква вийшла з підпілля, тому що багато священиків мали підірване здоров'я після таборів, багато на них було навіть скоєно замахи. Відповідно, основне наше джерело цього періоду – це є людина і десь, понадесь Це ці ось доповідні записки, записи слідчих, там, наприклад, органів держбезпеки.
У період підпілля було висвячено 44 священників, а також 4 єпископів.
Це був Константин Сабов в 1977 році, так, і Іоанн Семедій, який потім став єпископом, уже коли Мукачівська єпархія вийшла з підпілля, так, в 1978 році. І два помічних єпископи потім майбутнє, це був Йосиф Головач у 1983-му. Його історія цікава в тому, що його було висвячено в Караганді, тому що Олександр Кіра вже був дуже хворий і він вже не міг приїхати сюди. І практично перед смертю висвятив Йосифа Головача на владику. І останній це був Іван Маргітич, якого висвятили в 1987 році. Його висвятив Івано-Франківський єпископ Софрон Дмитерко.
Поволі, починаючи з 1987 року, про греко-католицьку церкву почали говорити. Стартував процес її легалізації. Духовенство та віряни організовували поїздки до великих міст Радянського Союзу, проводили відкриті акції, щоб заявити і тодішній владі, і світові загалом, що церква жива та продовжує існувати.